Іц! Ні! Сан! Ші! Го! Року! Мене звати Марія Приходько-Волинець. Я є головою правління Української федерації кіокушинкай карате, представником обласного осередку також, і є голова спортивного клубу, який функціонує офіційно з 96-го року. Наша Українська федерація існує вже 19 років. Мій чоловік Дмитро Волинець, шихан бранчів, це представник Японії в Україні, був одним з засновників Української федерації кіокушинкай кан. І більше рік як назад, неочікувано для всіх, він помер. Половину його обов'язків я взяла на свої плечі. Я дуже хочу, щоб його справа жила. Хаджиме! Чи! Зараз наїд з передньої ніжки має гері. Ой, яку агауч. Макате? Іць! Я виросла в селі, дуже мріяла завжди займатися карате. Не знаю чому, була відмінницею і мені завжди не вистачало якихось, напевно, професійних цих навиків. Нас не було де. Я поступила в університет і на другому курсі я знайшла клуб, і з того часу я його не залишаю. Я почала займатися карате в 18 років. Ще встигла повиступати по змаганнях. Брала участь в чемпіонаті Європи у 2007 році, де була третьою. Тому мені не вистачало катастрофічно досвіду, коли дітки ростуть з такого віку, і це поступово. Але я все одно отримала те, що хотіла, оцей адреналін, коли ти виступаєш на змаганнях. Готові? Віджимаємося. Ой, яке те? Наш шихан Дмитро Волинець, він був разів 5 в Японії, і він бачив там, як займаються маленькі дітки з 4 років, і він звідти привіз ідею, яка треба в нас започаткувати. Тому в нас в Луцьку вже 19 років я треную діток в садочках з 4, 5, 6 років.
Кун. На животиках.
Це наші найменші учні в нашому клубі, це Мирослава, їй 4, і наш Артем, йому десь тільки недавно виповнилося 5, він теж прийшов 4. Ні. Сан. Ші. Го. У нас тренування не в формі ігри, і ми встигаємо дуже багато за півгодинки. Тобто діти з садочку виходять фізично підготовлені. В карате дуже важливо, що сильний кулак. І ми починаємо його формувати, коли стоїмо на сікенах. Сікен – це на японській мові кулак. Стараємося стояти на двох передніх кісточках. Двох передніх Мирослава кулачок зажатий ширше поставила. Спинки рівні. Молодець, Мирослава, молодець. Показник, якщо от правильно стоїть, він не має падати. Не має падати.
Молодець. Наші тренування проводяться в ліцеї 3 рази на тиждень. Молодша група на 17:00, старша на 19:00. Я приходжу зазвичай за півгодини. В діток якраз закінчуються уроки, і вони всі плавненько переходять в спортивний зал на тренування. Переодіваються, кожен має з собою форму і так працює. Коли я заходжу в зал, діти мене зустрічають словом «ос». Це в карате привітання, до побачення, терпіння. От коли, наприклад, ми на тренуваннях працюємо, і їм важко, вони собі «ос» і пішов вперед далі.
Сенсей Мірей. Мала те.
Сейза, чудайні рей, мокосо. Мокосо яме. Дітки сідають в мокосо. Це кожен спортсмен закриває очі і налаштовується на тренування. Чудайні – це зал, рей – це поклін. Тобто ми робимо поклін залу, в якому починаємо працювати. Всі до мене лицем. Та. І на витягнуті ручки розтягнулися. Максимчику, Артемчику, туди ще, ще. В молодшій групі займається 25-27 діток і в старшій десь 30. У мене в садочку десь 150 учнів, набагато більше, ніж в школі. У мене дуже багато маленьких діток, яких я дуже люблю, які люблять мене. Я взагалі маю більше 200 учнів, напевно, одинаково і хлопчиків, і дівчаток. Зараз дуже багато дівчат стараються перевищити хлопців. Навантаження однакове для всіх. Єдине, що змагання, коли проходять, дівчатка змагаються тільки з дівчатками, хлопчики тільки з хлопчиками. Кожен знає, коли в них тренування, і всі біжать. Інколи так втомлюєшся, але раз в мене не було пару тренувань, я була у від'їзді, і коли ти заходиш в зал, а діти біжать: «Сенсей, сенсей приїхав!» Це, напевно, сама найбільша нагорода. Кожне тренування, що молодша, що старша група, в нас 1,5 години. Я вже бачу по дітках, якщо вони молодші, і я бачу, що їм достатньо, значить їм достатньо. А от старшим навпаки, ми можемо продовжити на хвилин 10-15. В карате кіокушинкай є така ієрархія поясів, починається з білого, потім в нас іде оранжевий, оранжевий з полоскою, синій, синій з полоскою, жовтий, жовтий з полоскою, зелений, зелений з полоскою, коричневий, коричневий з полоскою і тільки тоді чорний. Особисто я йшла повних 10 років до чорного поясу. Тому це дуже важкий шлях, тернистий. Перший пояс в карате можна отримати, прозаймавшись мінімум 6 місяців. Не у всіх це виходить, в одиниць. Кожен наступний теж 6 місяців, поки вже аж доходиш до коричневого поясу. Особисто мені дуже подобається карате, тому що тут розвивається все. Руки, ноги, спина, витривалість, наполегливість, вміння доходити до своєї цілі. Наш вид спорту один з найжорстокіших. Хлопчик має бути в майбутньому сильним мужчиною.
А дівчаткам завжди кажу, ви повинні бути сильними для себе. Ніколи не показуйте свою силу. Це наша спортсменка Вікторія, яка займається карате з 4 років, неодноразова чемпіонка України. Ми за останніх 1,5 року об'їздили дуже багато змагань, і вона завжди в трійці.
Це моє життя. Тут вчать не тільки захищати себе, тут вчать дисципліни, вирішувати конфлікти не тільки бійкою, але й словами.
Ой, кіате! Ец! Ні! Сан! Багато діток питають, що це таке? Іц, ні, сан, ші, го. Це 1, 2, 3, 4, 5 і так до 10. Команди на тренуваннях проводяться на японській мові через те, що карате кіокушинкай тренується весь світ. І коли ми приїжджаємо на тренування, на змагання в іншу країну, навіть не знаючи мови, ти на тренуванні все розумієш. Легенько, Сашко, легенько. Хаджиме. Пробуємо, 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 Марта. Кулачки підняли. Бувають неслухняні, вони в нас віджимаються і присідають. Я стараюсь робити це з заохочувальною метою, але так, дисципліна попри все. Я за те, щоб у кожного був свій результат. Хтось виступає на змаганнях, хтось просто приходить, щоб бути сильним і впевненим, але це має бути видно. В когось просто він йде трішки швидше, а в когось повільніше. Тьома, ще ти трошки поб'єшся трішечки?
Ну, не знаю.
Як не знаєш? <laughs> Так, один одному рей, ось, камейте, красиво, Артем, хаджиме. Захарчику, підніми ручки, лебідь, Артем, красивіше працюй. До кожної дитинки треба свій підхід. Наша мама розказує, 12-та спроба кудись ходити. Чому? Бо портить репутацію, а в мене вона золота, тобто вона активна, вона жива. А зараз дуже багато тренерів, їм добре працювати зі зручними дітками, які слухняні. Але коли оцю дитинку обтисати і ввести в її оцю дисципліну, в цю правильний шлях, ну, от з цього виходять чемпіони. Я вірю, що наші діти повинні бути сильні, фізично розвинені. Тому мої дівчатка з 3 років займаються обидві карате, потім в них приєднались танці, потім співи, легенько. Рома, тримай руки, Домініка, Варвара, підніми руки. Це моя менша донечка Домініка. В тому році ми започаткували вперше турнір «Маленький воїн», де Домініка попала в абсолютну категорію, зайняла друге місце. Супротивники були важчі на 10 кілограм.
Подобається карате, тому що я можу захистити себе, а змагання мені дуже подобаються, тому що ти можеш зрозуміти свою силу.
Кожен спортсмен мусить пройти етап набивки такої, тому що до змагань не будеш готовий, навіть якщо ти готовий психологічно, а твоє тіло до цього не готове, ти не зможеш нічого досягнути. У нас є захист на руки, на ноги, на голову, грудний, паховий. І ми дуже часто проводимо спарингові тренування. Молодець, молодець, Аня. Ромчику легенько не можна захвачувати. Легенько, легенько, кулачки, кулачки, кулачки. Треба, щоб ти розвернула. Отак. Розвернула. Ще.
Мама тренер строгий, але вона все підскаже, все допоможе, все пояснить. Мені це подобається і, незважаючи на те, що я хочу побудувати свою сольну кар'єру, я буду займатися карате, тому що це в мене в душі.
Це її улюблена медаль. Я теж дуже любила співати, танцювати. Виявляється, це передалося моїм дівчаткам, тому, окрім спорту, я активний учасник конкурсів вокальних, танцювальних, переважно, звичайно, вокальних. Тобто в мене вихідні проходять, якщо на змаганнях по карате, то в нас конкурс по вокалу. В тренувальному процесі дуже важливо, коли тренер іде однією дорогою з батьками. Дуже часто, дуже часто, якщо батьки підтримують, результат набагато швидший, і він є. На даному столі це нагороди тільки одного нашого спортсмена. Він займається з 6 років, на даний момент йому 16. Ці нагороди всі здобув Кандиба Давид.
Мене звати Кандиба Лариса, мені 44 роки, і в карате я вже 9 років. Надивився мультиків «Черепашки ніндзя», хочу карате. Думаю, де я в Луцьку тобі візьму карате? Але знайшла. Прозаймався десь з рік, і як всі дітки, я вже все вмію, все знаю, і достатньо. І тут вступила важка артилерія. Я: мам, ти спробуй, це важко, це нелегко. Один день я зібралася, щоб не підвести свого сина. Встала, попробувала, тренування мені були важкими, бо це вже вік. Але потрохи-потрохи і почала я ходити. Ми старалися майже на всі чемпіонати їздити. Деякі програвалися змагання, був і відчай, я не можу, боляче, важко, все кидаю. Але поруч була я. За найкращу техніку, це техніка виконання ката, це теж дуже важливо для спортсменів. Нагорода «Кращий спортсмен Кубка України». Я суджу змагання. Ми проходимо семінари, підвищення кваліфікації, і моя нагорода тут теж є. Карате наше, воно таке філософське. Дехто приходить до нас з боксу, дехто з басейну, дехто з футболу. Нікого Марія не відштовхує, всіх приймає.
Тренер Марія, ну, дуже хороший тренер насправді. Дуже багато підготовок, дуже різноманітні заняття, дуже багато нових вправ для себе я побачив. Також дуже хороша підтримка. Мій пояс — це означає вже зрілість. Я дуже довго готувався до поясів різних, і дуже були тяжкі атестації, дуже була велика нагрузка.
Маваші, ушири маваші. І став. Тепер ти раз, Два, да. Ми до війни мали спонсорів, наші спортсмени їздили по всьому світу. Війна почалася, ми закрилися, тобто ніхто не працював. Особисто для мене це був шок і для дітей. Школи були закриті, ми займалися на вулиці, на шкільному стадіоні. Побачили, що діти є, діти хочуть працювати. І відновили свої заняття. Після смерті Шихана Волинця жодний спортсмен від нас не пішов. Наші групи збільшилися. Мої колеги по спорту підштовхнули до участі в змаганні. По результатах цього змагання мені присвоїли майстра спорту України. Я ніколи не ставила собі це за ціль, я просто робила роботу, яку люблю. З моєї точки зору, діти повинні бачити ще й чоловічий погляд на спорт. В мене є інструктор, це моя права рука, це Святослав Главічка. Він на даний момент діючий військовий, і разом з тим, разом з нами тренується, допомагає мені в вихованні наших спортсменів.
З лівої ножки починаємо. Ейц! І! Сан! Ші!
Шихайні рей.
Сенсей рей, осерік факсамашта! Симпані рей, осерік факсамашта! Атагані рей, осерік факсамашта!
Ос. Стоїмо по поясах.
Ос!
Ос. Сюди. Ос. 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 Ос.